Труднощі – це перешкоди, які вимагають великих зусиль для подолання. Зараз Україна долає великі труднощі. Що найбільше потрібно, щоб їх подолати? Ходімо, запитаємо у людей. Як ви вважаєте, що потрібно зробити Україні, щоб здолати нинішні труднощі?
На мою думку, кожен має почати перш за все сам із себе. Потрібно багато працювати, допомагати іншим. І тоді ми разом дійдемо до перемоги.
Że nie jestem Polakiem i to nie moja kraina. Dużo by говорити, багато говорити.
До widzenia.
Do widzenia, do miłego zobaczenia.
Корупція. Більше що? Де не підеш, треба все дати. Ми вже так навчені. Вони мене не просять, я піду до лікаря, я не можу. Мені стидно їй не дати. Все. Я так навчена, видно. І мені всі кажуть, вона має так зарплату, як ви колись мали. Вам ніхто не давав. А я даю, бо я так навчена. І що то так має бути? І так серце думаю, може, таки дам ти людині, якось стидно, я йду і нічого не віддячуся. Все. І коли не йду, і все несу. Все, хоч не маю. Чоловік лежить, син роботи не має. І ми хотіли зробити опікунство, дійшли до міської ради, не знають закону. А й ось, ви дали мені карточку, шукайте ті закони. Ну як я можу, стара, неосвічена людина, здибати закони для свого сина, щоб він я кривою на ногу. Тиск без пам'яті. Розумієте, кожен день, а тако, не дай Боже, трошки зміна погоди, все, вмираю. І без того п'ю 5 рано таблеток, 5 вечір. А ще як маю тиск, п'ю ще фармадипін. Все. І за тих 3,5 тисячі годин вижити. Мій чоловік робив 20 років комбайнером, має 3400, а я маю 3500.
Труднощі є, але як думаєте, що нам робити, щоб здолати ті труднощі?
Корупція, корупція, так. Ну і видите, багато людей повиїжджало, там сама ліпша молодь наша бідна повиїжджала, воїці. Кожен хоче жити. Я ще навіть не дивую, я ще навіть не дивую. А во наш, мій внук кінчає, то, ну так якби четвертий курс академію Львівську воєнну. Поїхали, забрали, ми не знаємо де. Все, яке то страшне пережиття. 21 рік, бо 21 листопада один тиждень. Ми переживаємо, плачемо, не знаємо, де дитина. Ото ні, нема спокою в державі. І що той дідько на нас напав? Чого він ще нас щепив? Тільки людей перемолоти, і своїх, і наших. Боже, то є страшне.
Ой, всіх корупціонерів пересадити, ті гроші їхні віддати на армію, і щось би було. Інакше нічого не вийде.
А ви як думаєте?
Так само, так само.
Поки та влада ще.
Власне, що та корупція, яка зараз є, до нічого доброго не приведе.
Миру, Звичайно, миру. Щоб люди всі заспокоїлись, мирно жили, тоді все налагодиться, запрацюють всі і буде все добре.
Ой, ну напевно, добрих керівників в нашій Верховній Раді. Ну, особисто до президента ніби і нема таких конкретних. Ну, просто ті, які його окружають, повинні більше прикладати зусилля благополуччя народу українського.
Я навіть не знаю, що сказати. <laughs> Що сказати. Та треба боротися за Україну. Мій син на війні, я що буду я говорила, я не маю. Знаєте, як то є.
Там дуже багато треба робити. Навіть не знаю, з чого почати, тому що бардак такий, що самі розумієте, якщо починати знизу там і до верху, то там цілу систему треба міняти, але так конкретно зразу все змінити не вийде, тому напевно потрібно кожному починати в першу чергу з себе, бо одне дивитися на інших, а зовсім інше робити щось самому. Якось так.
Та я ж не знаю, побороти корупцію може. Я думаю, що потрібно змінити владу, але це, напевно, не можна таке говорити на загальний огляд, тому що в кожної влади є свої плюси і мінуси, і особисто я бачу більше для себе більших плюсів, більше мінусів. Можливо, хтось бачить більше плюсів і не погодиться зі мною.
Що треба зробити? Що треба зробити? Треба робити, <laughs> треба працювати.
Добрий день.
Добрий день.
Я так думаю, що наше покоління, воно з Радянського Союзу, воно вже відживає своє. Значить, нам треба що? Дати зарплати вчителям, не прокурорам і суддям, а вчителям дати зарплати по 100 тисяч і від 50 до 100, щоб в них був ріст, щоб вчитель мав ріст до 100, щоб мав кваліфікацію, і щоб вони будували нову націю. Садикам, тим вихователям, тому що діти – наше майбутнє. Якщо ми дамо зарплати, ну і вимоги, вони будуть здавати якісь тести, будуть мати ріст до 100 тисяч. А ми далі взяточникам, корупціонерам далі зарплати по 100 тисяч, вони ще й крадуть. І тягнуть в яму нас. Нас всій світ сміє. Із наших депутатів, які мають по 40 квартир, по, ну, Мають всі блага і ще їм мало. То є на сміх, ну, нації такої другої в світі немає. З одної сторони ми можемо Майдан піднести, ми можемо зробити такі демократичні зміни, а потім все звести на нівець. Дуже, дуже важка ситуація і дуже така сумна. Молоді пацани гинуть, нація гине, а вони собі так званий Монако, батальйон Монако, чи як вони його називають, жирують, всі судді жирують, прокурори всі інваліди. Ну, вибачте, то вже нікуди не годиться. Треба дати право. П'ята колона? Ви є п'ята колона? Чи яка ви є колона?
П'ята влада, четверта.
Ні, ні, четверта колона. Дати їй повну, повну незалежність. Повну. Сесію відкрити повністю. Останні вибори що показали? Колони партій. Ніхто нікого не агітував. Перші номера собі поставили, вибрали, взагалі не було дискусії. То взагалі, ну як може бути 100 партій? Та то є жах. То є встид і позор.